Фішка в Майамі. Якщо ви хочете виїхати з сім'єю на відпочинок з палаткою, десь розвалить булки, жарить шашлики, відпочивати з дітьми, гуляти і бігати по лісу, це нам не вдасться, тому що, наприклад, у Флориді це заборонено, і для цього є тільки спеціально відведені місця, кемпінги, в яких це можна зробити. Тому там ціна може бути від 40 доларів і вище, є якісь плюшки, типу вода, світло і каналізація, але не завжди. І ми, наприклад, на минулому тижні так поїхали, не встигли зачекінитися, нам довелося їхати, бо вже пізно було, в лісах, шукати якісь дикі дороги, які там не асфальтовані, а просто такі ґрунтові, і заїзди якісь, і ховатися від поліції, бо якщо вона тебе знайде, що ти там палаткою став нелегально, тебе, коротше, запакують в каталажку і виженуть. Коротше, ми поїхали, стали там десь о 10 ночі, бо вже було пізно, діватись було нікуди. І о другій ночі почали туди масово з'їжджатися на джипах мисливці, бо це виявилась ділянка мисливська, де вони всі полюють і так далі. Ми цього не знали, там <laughs> неясно було, де ми взагалі, по карті шукали це. Тому вони задали питання, хто ми такі, що ми тут робимо. Відповіли, що ми заблудилися, коротше, не знали, де поставити палатку, бо пізно приїхали. І вони виявились порядними людьми, не стали нас лякати, звідти виганяти і визивати поліцію. Нам вдалося переночувати там до ранку, потім ми звалили і зробили висновок, що перед тим, як ти їдеш, плануєш щось, треба заздалегідь вибирати місце і букати за тиждень, за два, тому що просто так поставити десь палатку і переночувати, якщо тобі там треба, не вдасться, бо тут це заборонено. Якби це не було заборонено, то у Флориді стільки само було б бомжів, як і в Каліфорнії, мільйони.